Фінлей дістався нею до самої вершини і там зупинився, щоб перевести дух й озирнутися. І тут раптом подив майнув на обличчі юнака, і він, принюхуючись, кілька разів глибоко втягнув носом повітря. Так, саме запахи змусили його завмерти. Один з них був добре йому знайомий. Це був запах диму з домашнього вогнища. Він би ніколи не переплутав його з димом від лісової пожежі, яка стелиться понад самою землею м'якою пеленою, попереджаючи звірів і людей про небезпеку, ще поки далеку, але яка вже стрімко наближається. І також це був не дим від багаття, яке могли розвести, наприклад, волоцюги або розбійники. Фінлей, щоправда, першої миті подумав саме про величезне багаття, не про розбійницьке, а про те, що міг розвести монстр, якого він переслідував, бажаючи приготувати собі вечерю. Мисливець ніколи не чув про таке, щоби велетні смажили собі м'ясо, проте від цього переростка, що розгулює в одязі та вміє говорити, можна було очікувати будь-чого. Але ні, це таки був не дим від лісового багаття, до якого обов'язково додається гіркий запах прілого торішнього листя, землі та трави. Цей дим тонкою цівкою піднімався над людським житлом, виникаючи там і всотуючи аромат юшки, що вариться в котлі. Фінлею не доводилося довго вдивлятися, щоб помітити на півночі цей димок, далеко осторонь від прокладеної велетнем стежки. І не довелося довго розмірковувати про те, чиє саме житло він виявив. Та був ще один запах, який Фінлей відчув уперше в житті, але відразу упізнав його. Запах далекого моря. Фінлей за своє життя вислухав сотні історій і казок про безмежні морські простори, про відважних мореплавців і про лютих тварюк, що мешкають у морських глибинах, порівняно з якими лісові чудовиська здаватимуться милими домашніми звірятками. Уперше він почув ці оповіді від батька, який нерідко відвідував поселення на західному узбережжі, а пізніше від лісових хлопців, серед яких траплялися колишні моряки і навіть морські пірати. Але вітер, що приніс це свіже, солонувате зітхання моря, раптом стихнув, і запах зник. Що казати, до узбережжя було ще дуже далеко.
А ось будиночок Фогарти був близько, і там хтось готував їжу. Мисливець, спускаючись пологим схилом, мимоволі задумався над тим, що це могло означати. Цієї ночі стара травниця перед його очима розмовляла з мандрівними музикантами й отримала від них у подарунок біле пухнасте кошеня. Вона ніяк не могла встигнути дістатися сюди зі своєю паличкою в руках, нехай навіть у неї в запасі була решта ночі та цілий день. Адже навіть він, Фінлей, який славився своєю витривалістю не те що на увесь Сентінел, а навіть на все королівство, відчував тепер, що втомився. Але якщо в хаті не Фогарта, то тоді хто? Невже болотна відьма, всупереч поширеній думці, живе не одна? Він так замислився, що не помітив, як спустився з гори, але раптом оступився, і його шкіряний чобіт загруз на кілька п'ядей у багнюку. Фінлей стояв тепер біля невеликого ставка, настільки щільно затягнутого болотною тванню, що мисливець вирішив було, що це галявина. Спершись на спис, він без особливих зусиль вибрався на тверду землю й помітив, що велетню теж довелося долати заболочені ділянки. Його величезні сліди тепер наповнювалися водою, перетворюючись на мініатюрні озерця, що вели на північний схід. Цією ж дорогою треба було пройти і Фінлею, і він мимоволі задумався, як же йому здолати шлях серед боліт, та ще й у темряві ночі. Про те, щоби припинити переслідування, мисливець навіть не думав. Він почав втомлюватися, і йому дуже хотілося розкрити секрет таємничої хатини серед боліт. Проте він не звернув у її бік, а знову побіг слідами велетня, при цьому уважно дивлячись собі під ноги. А як стемніє, подумав він, треба буде покладатися на чуття собак, хоча вони набагато легші за мене, і там, де вони проскочать, я можу й загрузнути. Однак саме блискавка та стріла, на яких він так розраховував, несподівано зруйнували всі його плани і таки змусили попрямувати до хатини травниці. Вже на вершині гори Фінлей, принюхуючись і придивляючись, помітив, що собаки відчутно схвильовані, і схвильовані приємно. Вони теж нюхали повітря, а потім раптом почали радісно скавучати та махати хвостами. З вершини ж злетіли, як на крилах, і тільки внизу спинилися, щоб почекати мисливця.
Спершу Фінлей не надав такій їх поведінці жодного значення, але коли, вибравшись із грязьової пастки, продовжував переслідування, раптом із подивом виявив, що собаки не біжать за ним. Озирнувшись, він побачив, що блискавка та стріла посідали біля невеликої стежки, ледь помітної серед густого колючого чагарника, і, скиглячи, збуджено б'ють хвостами по землі. Стежка точно вела до оселі травниці. Фінлей гукнув їх на ім'я, але ті тільки жалісно косували в його бік і продовжували скавучати. Коли ж він підійшов до них, то червоновухі мисливці, ніби збожеволівши, почали стрибати навколо, а стріла, не втримавшись, навіть схопила юнака за край куртки та спробувала потягнути за собою стежкою, цим ясно висловлюючи своє бажання будь-що відвідати будиночок Фогарти та привести туди свого нового господаря. Фінлей був водночас здивований, роздратований і заінтригований. Бажання залишити собак та продовжити погоню самотою, та бажання дізнатися, чому ж їх так тягне до житла болотної відьми, боролися в ньому. Тому мисливець із півхвилини просто стояв, не рухаючись. Але потім махнув рукою та стрімко попрямував у бік загадкової хатинки. І собаки, усвідомивши, що він пішов на поступку, радісно рвонули вперед і зникли серед заростей, що оточували ледь помітну стежку. Пройтися нею Фінлею було важче, ніж собакам. Падуб гостролист хапав мисливця за одяг колючими гілками. І так само чинили шипшина, тернина і глід, ніби не бажаючи його пропустити. Але мисливцю за життя доводилося долати і набагато гірші перепони. Та шкіряний одяг дуже непогано його захищав від незліченних та найрізноманітніших колючок. А тому, вибравшись зрештою на галявину, він майже не сердився на собак, хоч і отримав через їхні забаганки кілька свіжих подряпин. Однак юнак і думати забув про такі дрібні неприємності, коли побачив те, що відкрилося його очам. Посеред галявини стояв присадкуватий будиночок, із його кам'яного димаря справді тонкою цівкою піднімався димок, однак сама будівля була зроблена з колод і задньою частиною впиралася в невеликий пагорб, зливаючись із ним. Дах цього дивного житла позаростав мохом і травою, і навіть кілька молодих берізок знайшли собі місце на покрівлі. Вікна й двері хатини були крихітними, а ще їхні віконниці та притолоки суцільно вкриті майстерним різьбленням, яке Фінлей проте помітив набагато пізніше.
За кілька кроків від будинку над галявиною височіла величезна липа, стовбур якої був не менше семи ліктів в обхваті, а крона така густа, що нагадувала собою зелену хмару, яка спустилася на землю. Але не будиночок і не липа заволоділи увагою Фінлея, а травниця Фогарта. Вона, зодягнена у своє бруднозелене лахміття, стояла біля самісінького стовбура велетенського дерева і, як спершу здалося мисливцеві, намагалася відігнати від себе його собак, які продовжували поводитися, наче божевільні. Фінлей подумав було, що червоновухі атакували нещасну стареньку, а тому грізно гукнув їх і кинувся на допомогу травниці. Але одразу зрозумів, що помилився. Ні, собаки не кусали Фогарту, не рвали на шматки. Навпаки, вони терлися об її ноги, ставали на задні лапи, щоб лизнути в обличчя, і скавучали від щирої радості. Одним словом, поводилися так, ніби зустріли улюблену господиню, за якою встигли сильно скучити, а не малоприємну самітницю, що живе далеко від людей. Фогарта, схоже, теж рада була бачити собак. Фінлей спостерігав, як вона погладила стрілу по голові, як почухала блискавку за вухами, як після цього закликала їх заспокоїтися. Ті миттєво скорилися та лягли біля ніг травниці, виваливши з пащ червоні язики і часто дихаючи. І тоді Фогарта глянула на Фінлея привітно і навіть із якоюсь надією. Приступи болотна відьма до мисливця з лайкою та докорами, Фінлей здивувався б значно менше. Йому було дуже незручно, що він прийшов сюди без запрошення, а ще йому страшенно хотілося дізнатися, чому собаки привели його сюди і чому так дивно поводяться. І яким таким чином Фогарта встигла подолати далекий шлях за один день. Однак головне, про що він пам'ятав, так це необхідність якнайшвидше продовжити переслідування, а тому визнав за краще ні про що не питати. Тільки схилився перед травницею в легкому вітальному напівпоклоні і сказав, звертаючись до неї так само, як музиканти чарівного квартету. «Пробачте мене за вторгнення, матінко Фогарто. Я не мав наміру вас турбувати. Це собаки привели мене сюди. Не знаю, що це на них найшло. Я просто зараз їх заберу та залишу славні, добрі, слухняні собачки», забурмотіла у відповідь травниця, уриваючи Фінлея. «Відчули, що у бабусі біда, і поспішили на допомогу. І привели саме такого славного молодика, який цілком здатний мені зарадити в страшному, жахливому нещасті.
Але чи згодишся ти мені допомогти, добрий юначе?